Ви дивіться, які в мене тут гриби стоять шикарнючі. Ну, вже на базарі були різні. І дрібні, і крупні. Ну, взяла самі красивенні. Правда, вони в мене чотири дні лежать і почали вже темніти. Думаю, ну приготую вже сьогодні цікаве блюдо. До речі, усіх вітаю. Я тільки прийшла з вулиці, вправлялася курочкам. Погода в хаті просто не сидиться. Страва дуже легка, вже простіше не придумаєш. Щоб ми з вами посмакували смачну і знову ж таки корисну їжу, тому що це буде гречка з грибами. Значить, що ми робимо? Я рецепт не буду писати, тут немає значення, більше ви покладете якогось інгредієнта чи менше, воно все одно буде смачно. Значить, гриби смажимо на сковорідці або можна прямо в каструльку. Не обов'язково, щоб сік випаровувався і добре засмажилося. Я люблю так, в олії воно прихватиться, до золотистого кольору засмажиться, а всередині сік зберігається. Потім додали цибульку, хвилиночку протушили з грибочками, потім морковки ще там дві хвилиночки потримали, тому що морковка трошки довше смажиться. І в кінці додаємо або томат, або пасту, або кетчуп, або помідори свіжі, влітку я обожнюю. Я помідори тру на терку і додаю в гриби і в гречку, і взагалі в усі страви. Протушилася хвилинки три ще, а потім засипаємо, ну, на один рецепт, наприклад, стакан гречки. Гречку промили, висипали в цю підливу з грибами і додали півтори стакани кип'яченої гарячої водички. І все. І нехай протушиться, провариться до готовності гречки. Тобто нічого складного, єдине, що скажу, я гречку, як бачите, в мене стоїть пачка і зеленої, несмаженої, і смаженої. Я просто не люблю чисто смажену гречку. Ну, в неї наскільки насичений яскравий смак, ну, не до вподоби. А ми знаємо, яка вона корисна, і чим частіше ми будемо споживати гречку, тим краще для нашого організму. І отака буде смачна, як завжди, корисна страва у вас.
І сьогодні зварю борщику, тому що першої страви нема, а без першої страви я взагалі не можу. І в холодильнику в мене лежить жменечка кисломолочного сиру. Ну так я не їм, тому зроблю декілька сирничків до чайків, щоб просто не пропало. Ми знаємо, які зараз ціни на сир і на все інше. Тому яйце, цукор, сіль, зараз борошно добавлю, перемішаю, посмажу, і родзинки треба не забути покласти. І там три-чотири сирника буде до чайку. От і все. Так, ну давайте поріжемо гриби і поставимо смажити. А тим часом цибульку і морковку поріжемо. Ви подивіться, який в мене тут шикарнючий зелений куточок стоїть. Горошок розрісся. Ця рослина називається хрестовик Роулі. Отакий цікавий, як горох, точно. І воно все нижче, нижче вже лежить на землі. Потрібно вищу підставочку, щоб і надалі розросталося. Ну, а солеролія це взагалі. Це взагалі красотінь ще то пишно розростається. Ну, в цьому році будемо вже розсаджувати, тому що вона живе десь рік-два, а потім засихає, пропадає. Потрібно черенки взяти, щоб не втратити цю рослинку. Тому обов'язково два горщика розмножимо і нехай розростаються. Ця пропаде, а ті будуть наростати. От так, мої хороші. Отакі буси, намисто. Я тут приготувала почистити морковку з цибулькою, але спочатку все-таки ми поставимо наші гриби. Різати можна дрібніше, крупніше, як вам до вподоби. От олійки я багато налила, знову ж такої магазинної. Все-таки в нашій грибній підливі буде гречка тушитися, і все це ми будемо споживати. Тому олію я взяла магазинну, щоб нашою олійкою не перебити оці смаки прекрасні грибні. Обожнюю. Так, от сьогодні, наприклад, мені хочеться крупними кусками, щоб воно посмажився кусочок зверху, а всередині соковитий був. І в гречки, коли потрапляє кусок гриба, ну це як кусок м'яса. Але буває, я соломкою тоненько пошаткую, пересмажу на сковорідки, щоб сок весь вийшов. Потім іще досмажу, щоб гарно просмажилось. І з цибульки додаю. І все це в гречку. Тобто робимо кому як подобається. Все. Ми його крупними і висипаємо сюди. Такі класні шапочки треба нафарширувати. Обожнюю. Та я думаю, грибочки всі полюбляють, і фаршировані з різною начинкою. Ну, це зазвичай ми робимо на стіл для е, гостей або для рідненьких, коли приходять.
Грибів буде багато, ох, і гречка смачно. Оце таке просте блюдо. Можливо, хто не знав, спробуйте. Гриби, вони легкі, за кілограм сто п'ятдесят гривень, можливо, у вас і дешевше ви знайдете. Можна не печериці, лисички, маслюки, все, що хочеш. Я гарно вимила кожну шапочку, прям потерла, щоб вони чистенькі були, ніде пісочок не, ну їх, мабуть, в тирсі чи в чому їх там вирощують. Єдині грибочки, які гарно висмажуєш, ну це опеньки. Ви знаєте, моя мама взагалі не полюбляє ці гриби, все, що слизьке, і вона дуже гарно висмажує, а тоді тільки готує. Їй, здається, так смачніше. До речі, оці гриби сильно не висмажуються. Вони так кусочками залишаються. Це мені подобається. Куски м'яса з гречкою ми зараз будемо з вами споживати. У мене на борщ уже м'ясо зварилося, я зараз все поріжу, заправлю в борщик, посмажу. Тобто сьогодні в мене буде декілька сковорідок смажиться на газовій духовці. Я їх пошматала і ставлю, нехай смажаться, а ми цибульку поріжемо. Гриби смажаться, двері відчинила. Так, мисочку я потім помию, дайте мені цей кульочок і поріжемо з вами цибулю і моркву. А грибочки тим часом нехай підсмажуються. У мене кетчуп, я використаю сьогодні кетчуп, але я дуже полюбляю гречку робити на свіжих помідорах. Влітку це гарно робити. Ну, у мене й томат, ви знаєте, в морозильній камері також не проварений. Помідори свіжі. Трошки, але наші страви смачніші, коли помідори не проварені, а свіженькі. Так. Зараз помішаємо гриби. Отакі кусочки, вони трошки зменшилися, але той сік я не буду чекати, поки він випарується, друзі. Я не буду чекати, тому що цей сік піде в нашу гречку, в підливу. Треба порізати цибулю та запустити в наші гриби. Не буду висмажувати, щоб вони там були засмажені гарно.
Я весь цей сік запустю в нашу гречку. Двох видів: смажену і не смажену. Так, гарненько посолимо, щоб гречки менше потім солити. І поперчимо. О. Бачите, які симпатичні. Звісно, що як куски м'яса будуть у гречки. Все, нехай зараз перчик відкриє свої смакові якості з грибочками. Це поєднання прекрасне.
Інгредієнтів все менше і менше. Залишився тільки кетчуп або, друзі, томат можна, повторюю, пасту, що у вас є. Ну і соличка, гречку я потім спробую і добавлю, якщо потрібно буде. Перчика всього достатньо, але не забуваємо, ще потрібен кип'яток. Гаряча кип'ячена вода на стакан гречки півтора стакани кип'ятка. Так, я зараз поприбираю, помию все, і якраз морковка протушиться. І висипаємо грибну підливу в каструльку і засипаємо гречкою. Помила зелену і смажену гречку. Морковка протушилася, цибулька засмажена, грибочки крупненькі. Добавляємо сюди томату, ну, в мене кетчуп. Протушимо три хвилиночки в томаті і висипаємо в каструлю. Вже готово. Це не сирий томат. І висипаємо в каструлю. Сирнички. Скільки буде? Багато чи мало? Та тут жменька гарна, тут ще й сирничків буде на два рази поїсти до чайку. Солички я кругом небагато додаю для смаку. Цукру також небагато, ми потім медку додамо. Ось кабачки до гречки дістала. В гречки томату небагато, тому подліви не буде так, щоб гречка набрала цієї кислоти помідорної. І я дістала кабачечок. Так, ну дайте мені чим-небудь його перетерти. Мася, ти не злякай людей. Нагулялася, тільки що чужий кот у нас в хату зайшов. <laughs> Зайшов аж в хату. Такий розумник, а потім побачив мене та як шмигнув і думає відразу, ні, він не так вже й швидко побіг. Він спочатку подивився так пристально мені в очі, а потім уже вирішив все-таки піти.
Кипіла. О, яка краса! Жирненьке, з олійкою, сок, краса. Сюди висипаємо гречку, наливаємо водички. Все, і ставимо, нехай тушиться. Грибочки, щоб вийшли. Смакота нереальна. Гречка наша булькає разом з грибочками. До речі, можна з рисом зробити, з макаронами зробити, з вермишелю, з чим хочеш. Пшоно, пшеничка. От зараз з гречкою, а потім я з пшоном зроблю. Дуже смачно. Так, скільки тут? Дві столових ложечки достатньо на таку кількість сиру. Зараз декілька сирничок, вони помістяться всі на сковородку, посмажемо. Борщик є, все є. Я побачила, як там чинюшечка біжить. Ченя. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Пригне на форточку, щоб не злякалися. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Отак, от умнічок, от умнічок.
Все, друзі, в ящичку не спить. Лягає поряд, жарко йому. Ну, на ганчірку голову поклав, не на долівку. На сонечку пригрівся. Наша гречка ще трошки в помідорах довгенько тушиться. Друзі, накриваємо стол своїми смаколиками, насипаємо гречки. О, яка смакотіща! Зараз майонезика трошки додамо в борщика, наїмося і підемо працювати. Отакий у нас сьогодні смачнючий обід з грибами, з гречкою, двох видів, борщик зараз треба розколотити. Майонез запашний, гарячий, гарячий, також парує, бо тільки приготувала, він ще не встиг охолоти. От, з м'язком, бо там людина писала: Ірочка, якщо без м'яса можна додати те, те. Друзі, я ніколи не пробувала борщ без м'яса. Я впевнена, що він смачний, тому що що на бульйоні, що без бульйона, все одно смачно. Я полюбляю, і рагу можу без м'яса приготувати, але борщик ні разу в мене не було такого, щоб без м'яса. Невеликий кусочок, але на бульйоні домашньому. Давайте сирнички з згущеночкою польємо. Квіточка наша ось красива, квітує. От. Ну і таке блюдо в нас вийшло з грибочками. Якщо ви на томаті будете тушити в підливки, воно буде червоне, набагато червоніше. А якщо на кетчупі, то просто буде приємний смак. У кетчупу ж там спеції різні. Спробуємо, пообідаємо. Гречку я пробувала на сіль. Нічого не додавала, тому що і кетчуп має соличку. М-м, ну це дуже смачно, друзі. Я рекомендую. Просте, але смачне блюдо. М-м-м, грибочка казка. Гречку як вам подобається? Можете смажену, можете навпіл смажену і не смажену. М-м-м.
Грибочки це взагалі. Ну, це вже справжня ситна їжа. Ну, як придумаємо що-небудь. <laughs> Їв би і їв. Оце справжня смакота. Наївся і енергії можна й працювати. Дуже смачно, друзі. Гречку нехай я вже пізніше або ввечері розігрію мікроволновочки з'їм. А зараз просто борщик поїм і достатньо.